Дітки, пропоную вам пальчикову гру, яка називається "Літній дощик". Приготуйте свої долоньки і повторюйте за мною. Кап, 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 дощик дрібненький. Поливає луг зелененький. Всі рослини радіють воді. Дощик влітку – це радість землі. Давайте ще раз повторимо. Кап, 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 дощик дрібненький. Поливає луг зелененький. Всі рослини радіють воді. Дощик влітку – це радість землі.